Українцям не варто турбуватися щодо американської позиції по санкціях проти Росії. А от позиція Європи в цьому питанні є приводом для хвилювання, вважає віцепрезидент США Джо Байден.
We know without maintaining
Ми переконані, що без збереження консенсусу з ЄС, особливо з боку Німеччини, Франції і якоюсь мірою Італії, спроможність втримати санкції випаровується.
consensus with the EU, particularly Germany and to some degree Italy,
І ви, і я знаємо, і я намагаюся не зосереджуватись на якійсь одній країні, у Європі існує інстинкт сказати, мовляв, гей, перед тим, як ви прийшли до влади, Росія там усім володіла, вона мала там своїх маріонеток.
that the ability to sustain the sanctions evaporates. And you know as well as I do, and I'm going to try to be not focused on any one country. There's an overwhelming instinct in Europe to say, hey,
Тож яка до біса різниця, чому ви нас зараз примушуєте брати участь у цих санкціях?
before you guys became this was owned by Russia anyway.
Я ніколи у своїй кар'єрі не бачив Європу такою невпевненою, як зараз.
Причинами європейських коливань Байден називає внутрішні проблеми, зокрема міграцію і Брекзит. Тож Європа лише чекає від українців приводу, аби зняти санкції з Росії. За його словами, принаймні 5 європейських країн вже готові вийти з режиму санкцій.
We know if they give an excuse, the EU, there are at least 5 countries right now that want to say, ooh, we want out.
Ми знаємо, що якщо українці дадуть привід Євросоюзу, то є принаймні 5 країн, які хочуть сказати, що вони хочуть вийти з режиму санкцій проти Москви.
Right? And so we are putting enormous pressure on everyone in Europe, particularly up to now, the stalwart has been, and she's now in a different position a little bit, Merkel and Hollande.
Тож ми надзвичайно тиснемо на кожного у Європі, принаймні тиснули донині, поки вони були на міцних позиціях. Але зараз вона, Меркель, трохи в іншій позиції, і Оланд також.
За словами Байдена, він без перебільшення регулярно, двічі на тиждень або й частіше, розмовляє по телефону з представниками української влади і намагається пояснити, чому їм не можна зараз робити помилок.
I've been the guy on the back of the Ukrainians. It was a thoroughly corrupt system,
Я завжди підкреслював українським лідерам, а коли я прийшов, там була абсолютно корумпована система.
making the case that you have to understand, everybody's willing to blame the victim, and you better straighten up and fly right.
Я пояснював їм, ви маєте зрозуміти, кожен намагається покласти провину на жертву, тож вам краще випрямитись і діяти вірно.
I remember last year I was authorized to say we do the second tranche of $1 billion, and he didn't fire his
Торік мене уповноважили запропонувати Україні другий транш кредитних гарантій на мільярд доларів, але він, президент України, не звільнив свого генерального прокурора.
chief prosecutor. I had to come and say, President, I was in, I said, we're not signing.
І я приїхав до них і сказав, я не підписую документа, поки ви його не звільните, хлопці, ми це не підпишемо, доки ви не сформуєте новий уряд і поки не приведете людей, які справді рухатимуть ці реформи.
Until you fire him, we're not signing it. Straight. We're not. Until you form a new government, and you actually bring in somebody who will move on this.
Віце-президент США розповідає, як закликав Порошенка зробити все можливе, аби провину за провал Мінських угод не поклали на Україну. Він розділяє Мінські угоди на дві частини – безпекова складова з російського боку і політичні гарантії з українського. Він наголошує, що Росія не виконала жодного зобов'язання за цими угодами. У серйозності намірів Києва американський віце-президент не сумнівається, хоча й визнає, українські зобов'язання значно складніше виконати.
When you say the Is going to have a special status and you're going to amend your Constitution, it's like saying, okay, Texas and Wyoming, Texas is going to have a special status that we don't want because we want Mexico to have more influence in Texas.
Коли ти кажеш, що Донбас має отримати спеціальний статус, і ти збираєшся закріпити це у Конституції, це якби тут хтось сказав: окей, Техас буде мати спеціальний статус, якого ми не хочемо, бо ми хотіли б, щоб Мексика мала більше впливу у Техасі.
And we're going to pass that through the United States Congress.
І ми збираємось провести це через Конгрес Сполучених Штатів.
So it's really tough stuff. They got to do it. They're willing, I'm convinced they will do it.
Тож це дуже складні речі, які вони погодилися робити.
But what we have to do is make sure that there is nothing missing, as my mom said, between the cup and the liquor, that everyone understands what the roadmap to implementation of Minsk is, so that when Ukraine makes mistakes, and they have,
І я переконаний, вони це зроблять. Але наше завдання зробити все можливе, щоб кожна сторона виконала свої зобов'язання у вірний час, і щоб кожен розумів, якою є дорожня карта Мінських угод, щоб коли Україна робить помилку, а вони в них є, щоб вони в Європі не могли прозвернутися і звинуватити, що все це не працює через Україну.
they cannot turn and say, the reason this isn't working is Ukraine. Because, guys, what's this all about?
На думку Байдена, Росія в майбутньому не планує загарбувати більше земель. Натомість завдання Кремля – дестабілізувати і повалити український уряд, щоб в результаті повернути собі вплив, який вони раніше мали в Україні. Ірина Матвійчук, Голос Америки.